Коли відбувається девальвація якоїсь валюти, то досить часто це явище вважається ознакою економічних проблем держави. І в окремих випадках так і є, бо дійсно в багатьох випадках девальвація супроводжується економічними проблемами. Особливо це стосується неконтрольованої девальвації, як це бувало часто в Україні. Однак девальвація також може бути контрольованим явищем, коли уряд через центральний банк навмисно знецінює свою валюту для того, щоб підсилити конкурентоспроможність власного експорту. І як все це відбувається, то давайте розповім в цьому відео. Почнемо з того, що вільно плаваючі валютні курси, які зараз активно пропагуються як з боку ем ве еф, так і з боку розвинених країн, це не що інше, як ринковий регулятор, який має коректувати торгівлю між різними країнами. І в теорії все має працювати наступним чином. Коли одна країна експортує більше, ніж імпортує, то це означає, що притік іноземної валюти в країну переважає відтік. А це, в свою чергу, приводить до переважання пропозицій над попитом, бо продавців валюти більше, ніж покупців, і при вільно плаваючих валютних курсах це мало б приводити до укріплення національної валюти по відношенню до іноземної. А далі це приводить до падіння експорту, бо він стає дорожчим, і таким чином відбувається саморегулювання торгівлі між країнами. А тепер давайте поясню цю ситуацію на реальному прикладі. В одному з останніх відео я розповідав про укріплення японської єни по відношенню до долара США. І, звичайно, це вплинуло на вартість японського експорту в США, тому що Toyota Corolla вартістю в один мільйон єн при курсі двісті п'ятдесят єн за долар в США коштувала чотири тисячі доларів. А коли курс укріпився до ста єн, то один мільйон єн вже перетворився в десять тисяч доларів. Тобто в японських єнах ціна не змінилась, але в американських доларах вона стала дорожче. І, звичайно ж, таке зростання ціни привело до падіння попиту на японські авто на американському ринку. Однак також бувають випадки, коли переважання експорту над імпортом не приводить до зміцнення національної валюти, а скоріш навпаки. І все тому, що в той час, коли експортери продають валюту, то на валютний ринок виходить центральний банк і починає активно скуповувати цю валюту. І таким чином врівноважує пропозицію власним попитом. Взагалі цей процес, коли центральний банк скуповує валюту на міжбанку, приводить до збільшення міжнародних золотовалютних резервів. Просто в даному випадку центральний банк через цей інструмент валютних інтервенцій також намагається втримати курс національної валюти від зміцнення для посилення конкурентоспроможності власного експорту. Скажу навіть більше, для деяких центральних банків це елемент системної державної політики. І дехто настільки явно цим інструментом зловживає, що в свою чергу це викликає невдоволення інших країн і провокує валютні війни. Наприклад, Китай вже багато років дотримується політики слабкого юаню, а доларові резерви, які були накопичені від валютних інтервенцій, вони використовують для подальшої реалізації державної політики.
Також тут досить цікавим моментом є те, що ослаблення юаню є способом зменшення негативного впливу від впровадження мита на китайські товари. Тобто США підвищує мито, щоб китайський імпорт став дорожчим, але Китай у відповідь знижує курс юаню, і ціна китайських товарів знову стає нижчою. І якщо в минулому американці змогли примусити японців укріпити курс єни, підписавши Плаза угоду, то по відношенню до Китаю в них немає якихось реальних інструментів примусу. Однак на цю тему я краще зніму окреме відео. А всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, адже це допомагає просуванню самого каналу. І всім гарного дня!